Ігри на дитячому майданчику. Привіт, друже! Мене звати Дениско. Сьогодні я зі своїми друзями чудово проводимо час на дитячому майданчику. Тут ми лазимо по різних лабіринтах, катаємося на каруселях або на гойдалках. А ще нам допомагають провести літню прогулянку весело і різноманітно ігри на асфальті. Для цього нам потрібно лише асфальт біля майданчика, а також крейда. Але, друже, пам'ятай, що на дорозі гратися не можна. Наприклад, ми з друзями дуже любимо грати у гру «Класики». Необхідно по черзі кидати камінчик на цифри, розміщені в межах намальованого квадрата. Кожен гравець починає з того, що кидає камінчик в перший квадрат. Потім гравець повинен пострибати, не наступати на лінії до чисел дев'ять, десять, розвернутися і повернутися в протилежному порядку назад, забравши камінчик. А ще можна пограти у гру клубочок на асфальті, намалювати переплутані між собою лінії. Завдання в цій грі – пройтись по них та ніби розплутати їх. І тоді ми дізнаємось, яка лінія куди веде. Також ми з друзями на асфальті граємо у гру «Хто далі?». Малюємо ось такі лінії. Гравці стають на білу зону і стрибають. Хто застрибне далі, той і виграв. Ну і звісно, ми з друзями дуже любимо малювати на асфальті. На дитячому майданчику ми з друзями граємось у пісочниці. Тут з піску ми будуємо різноманітні фортеці, а також ми граємо у гру «Знайди предмет, що захований у пісочку». Чудова гра! Друже, але ніколи не забувай про безпеку на дитячому майданчику. Пам'ятай, що ми, маленькі діти, завжди гуляємо під наглядом дорослих. Це важливо для нашої безпеки.
При розгойдуванні гойдалки потрібно триматися міцно, а сидіти смирно. Рухливі гойдалки обходити стороною. А коли ти кататимешся на каруселі, пам'ятай, розкручена карусель небезпечна, не зістрибуй на ходу, тримайся міцно. Якщо рухається карусель, обходь її стороною. А на велосипедах потрібно кататися на асфальтованих доріжках далеко від гойдалок чи каруселей. З гірки потрібно спускатися по черзі, по одному. Не штовхайтеся. А в пісочниці не сипте один одному пісок в очі. Не їжте те, що ви ніби приготували в піску. Не бийте один одного лопатками. Ось у такі чудові ігри я граюся на майданчику зі своїми друзями. А як ти проводиш свій час на дитячому майданчику? Друже, не забувай правила безпечної поведінки під час ігор на дитячому майданчику. До побачення!